О.Генрі, Пурпурова сукня. Ми з вами розглянемо відтінок за назвою пурпуровий. Цей колір користується популярністю у людей. Імператори виявляють на нього права виключного користування. П'яниці у всіх частинах світу намагаються довести свої носи до прекрасного відтінку, що виходить від змішування червоного і синього кольорів. Ми говоримо, що королі народжуються для пурпуру, і, без сумніву, це вірно, так як навіть різкий біль в животі вкриває їхнє обличчя королівський колір. Але і жінки люблять пурпур, коли він у моді. В наш час пурпуровий колір якраз у моді. Його можна дуже часто бачити на вулицях. Звичайно, і інші кольори також красиві. Наприклад, на днях я бачив прекрасну сукню оливкового кольору, але зустрічаються також багато і пурпурових суконь. Варто лише пройтися будь-якого вечора по двадцять третій авеню. Одного прекрасного дня Мейда, дівчина з великими карими очима і волоссям кольору кориці, що служила в магазині «Бджолиний вулик», сказала своїй товаришці по службі Грейс, яка носила брошку з великим каменем і пахла при розмові м'ятою. До Дня подяки я пошию собі сукню костюм пурпурного кольору. Та невже, сказала Грейс, вкладаючи рукавички розміром сім з половиною в коробку, де лежали рукавички розміром шість і три чверті. Мені подобається більше червоний колір. На п'ятій авеню більше зустрічаються туалети червоного кольору, і всі чоловіки люблять цей колір. А я люблю більше пурпуровий, сказала Мейда. Старий Шлегель обіцяв мені зробити сукню костюм за вісім доларів. Це буде прекрасним. Я хочу зробити спідницю в складку, а жакет буде оздоблений сутажем і білим сукняним коміром з двома рядами. Хитрунка, сказала Грейс, багатозначно підморгнувши. Чому ж ти називаєш мене хитрункою? Що ти хочеш цим сказати? Ти думаєш, що містер Ремсі любить пурпуровий колір? Я вчора чула, як він говорив, що деякі темні відтінки червоного кольору більш красивіші. Мені байдуже, який колір подобається містеру Ремсі, сказала Мейда. Для себе особисто я віддаю перевагу пурпуровому кольору, а ті, кому він не подобається, можуть перейти на інший бік вулиці.
Шанувальники пурпурового кольору взагалі схильні до якогось самообману. Як для імператорів ризиковано думати, що їхня пурпурова одіж вічна, так і для жінок ризиковано думати, що пурпуровий колір всім до лиця. Мейда зібрала вісімнадцять доларів після восьмимісячної економії. На ці гроші вона купила матерію для пошиття пурпурової сукні костюма і заплатила Шлегелю наперед за роботу чотири долари. Напередодні Дня подяки в неї повинно було бути якраз стільки грошей, щоб виплатити останні чотири долари. І тоді вона проведе свято у новому вбранні. Хіба є на світі щонебудь більш приємне? Старий Бахман, власник магазину «Бджолиний вулик», завжди влаштовував у День подяки святковий обід своїм службовцям. В кожний із трьохсот шістдесяти днів, за винятком неділь, він нагадував їм про радощі минулого бенкету і підтримував надії на майбутній з метою викликати в них більше прагнення до роботи. Обід відбувався в магазині на одному з довгих столів посеред кімнати. Передні вікна, що виходили на вулицю, заклеювались обгортковим папером, а індички і інші смачні страви приносились через задній вхід з найближчого ресторану. З усього, що вже сказано, видно, що «Бджолиний вулик» не був універсальним магазином зі сходинками і шикарною обстановкою. Він був, навпаки, настільки малий, що міг називатися, по суті, просто складом. Але на обід в День подяки містер Рамсі... Пробачте, я повинен був згадати про містера Рамсі набагато раніше. Тим паче, що він в цьому оповіданні має ще більше значення, ніж пурпуровий колір. Отже, містер Рамсі був завідуючим магазином «Бджолиний вулик». І чоловік дуже позитивний. Він ніколи не щипав продавців за руки, коли зустрічався з ними в темних кутках магазину. І якщо в магазині було сумно, то він розповідав продавцям анекдоти, і дівиці хіхікали і говорили «О, фі!», але це зовсім не означало, що він говорив непристойності. Крім того, що містер Ремсі любив розказувати анекдоти, у нього були ще інші дивацтва. Він був трохи схиблений на гігієні і думав, що люди ніколи не повинні їсти те, що їм подобається.
Він гаряче протестував проти страху виходити на вулицю під час дощу чи хурделиці, був проти носіння калош та кашне, але загалом це був джентльмен. І кожна з десяти продавщиць мріяла, щоб сподобатись йому і стати місіс Ремсі, тим більше, що старий Бахман обіцяв на майбутній рік зробити його своїм компаньйоном. І кожна з них знала, що якщо їм це вдасться, то вона могла б з його голови вибити дурниці про гігієну ще раніше, ніж у нього стався би шлунковий розлад, викликаний весільним пирогом. Містер Ремсі завжди був церемоніймейстром на цих обідах. На них завжди грали на скрипках два італійці, і після обіду в магазині влаштовувалися танці. Щоб зачарувати містера Ремсі, для майбутнього обіду були задумані дві сукні – одна пурпурова, а друга червона. Звичайно ж, і інші вісім продавщиць мали намір бути на обіді у нових сукнях, але вони в рахунок не входили. По всій ймовірності на них будуть блузи і чорні спідниці, які не могли зрівнятися з красою, з пурпуровою і червоною сукнями. Грейс теж підзбирала грошей. Вона збиралась купити готову сукню. Для чого турбуватися про кравця, коли на її фігуру легко можна підібрати готову сукню? Відомо, що готові речі робляться на ідеальну фігуру. Доведеться лишень трішки ушити її в талії. Надходив день подяки. Мейда поспішала додому, сповнена світлими думками про завтрашнє свято. Її думки літали навколо пурпура, але самі по собі були білими і чистими. Це було радісне захоплення молодої душі, яка жадала розваг, що необхідні для молоді. Вона знала, що пурпуровий колір буде їй до лиця, і в тисячний раз старалася запевнити себе, що містер Ремсі сказав, що він любить пурпуровий колір, а не червоний. Їй потрібно було спочатку зайти додому, взяти чотири долара, що лежали згорнуті у м'який папір у нижній шухляді її туалету, а потім піти заплатити шлегелю і самочинно принести додому свою сукню костюм. Грейс жила в тому ж будинку, вона займала кімнату на поверх вище, над Мейдою. Дома Мейда застала шум і хвилювання. Лунав гучний сердитий голос квартирної хазяйки. Трохи пізніше Грейс зійшла вниз в її кімнату з заплаканими очима, червоними, як і модна сукня. «Вона вимагає, щоб я забиралася звідси геть», – сказала Грейс. «Стара дурепа, і все через те, що я винна їй лишень чотири долара».
Вона витягла мою скриню у передню кімнату і закрила двері. Мені нема куди діватись, у мене немає ні цента. Але ж у тебе вчора були гроші, сказала Мейда. Я витратила їх на сукню. Я думала, що вона почекає з платою до наступного тижня. Почулося шморгання, ридання, знову шморгання. З нижньої шухляди з'явилися. Повинні були з'явитися чотири долара Мейди. Люба моя, вигукнула Грейс, на обличчі якої, як після дощу, засяяла веселка. Я зараз же заплачу хазяйці, а потім покажу тобі сукню. По-моєму, вона сидить божественно. Пішли наверх і подивимось. Я поверну тобі гроші, я буду виплачувати по долару на тиждень. Чесне слово, я віддам. Настав день подяки. Обід був запланований на дванадцяту годину. Без чверті дванадцять Грейс влетіла в кімнату Мейди. Вона дійсно виглядала прекрасно. Червоний колір, безумовно, був їй до лиця. Мейда ж сиділа біля вікна у старій спідниці і голубій блузі і щось зашивала. Ой, вибачаюся, вона займалася рукоділлям. Що це? Скажи, будь ласка, чому ти ще не одягнена? Пронизливо вигукнула дівчина. Скажи, як сукня сидить ззаду? Чи не правда ці шовкові нашивки мають страшенно шикарний вигляд? Та чому ж ти ще не одягнена, Мейдо? Моя сукня ще не готова, сухо сказала Мейда. Я не піду на обід. Це жахливо, мені страшенно жаль, Мейдо. Чому б тобі не одягти щонебудь інше? Адже там усі свої з магазину, вони не будуть звертати уваги. Я мріяла про пурпурове, сказала Мейда. Якщо у мене його немає, то я і зовсім не піду. Не переживай за мене, біжи скоріш, а то запізнишся. Ти ж надзвичайно гарна в червоному. Мейда просиділа увесь ранок і весь час, коли проходив обід і танці, біля вікна. Вона подумки чула, як верещали панночки, як старий Бахман голосно реготав над власними жартами. Вона подумки бачила діаманти на жирній шиї місіс Бахман, яка приходила в магазин лише раз на рік у День подяки. Вона бачила містера Ремсі, спритного, люб'язного, що про всіх турбується. О четвертій годині вона з неживим обличчям повільно пішла в майстерню до Шлегеля і сказала йому, що вона не може заплатити чотири долара, які винна за костюм.
Господи, сердито закричав Шлегель. Чому ви такі сумні? Візьміть його, він готовий. Ви розрахуєтесь, коли вам буде зручно. Хіба я не бачу вже цілих два роки, як ви кожного дня проходите мимо моєї майстерні? Ви думаєте, що якщо я шию сукні, то я вже не вмію розпізнавати людей? Візьміть костюм, він зроблений як слід. І якщо ви будете в ньому красунею, то я буду дуже радий. Мейда могла словами виразити тільки мільйонну частинку своєї вдячності і поспішила додому в новій сукні. Коли вона вийшла з майстерні, великі краплі дощу били їй в обличчя. Вона посміхалась і навіть не відчувала їх, так їй було весело на душі. Дами, що роз'їжджають у автомобілях і туалети яких оплачуються чоловіками, ніколи не зможуть зрозуміти тієї радості, яку відчувала Мейда. Не дивлячись на холодний вітер і дощ, вона весело ішла вулицями. О п'ятій годині дощ став сильнішим і перетворився на зливу. Люди поспішали додому з відкритими парасольками і в наглухо застебнутих дощовиках. Багато хто із них обертався із здивуванням на красиву дівчину в пурпуровій сукні костюмі, що йшла в бурю з усміхненим обличчям і щасливими очима, як начебто вона гуляла влітку в гарну погоду. Я повторюю, вам не зрозуміти, дами з повним гаманцем і багатим гардеробом, як це жити і відмовляти собі в усьому, але пошити собі до свята нову сукню. Тоді буває так радісно на душі, що вже немає ніякого значення до того, йде дощ, сніг чи лютує буря. Мейда не мала ні парасольки, ні калош, але на ній була пурпурова сукня костюм. У такому випадку нехай стихії вирують, це вже не важливо. Хтось повернув із-за рогу і переходив дорогу. Вона побачила перед собою очі містера Ремсі, що сяяли від здивування і захоплення. «Міс Мейда», – сказав він, – «ви такі чудові у вашому новому костюмі. Я був дуже розчарований, що вас не було на нашому обіді. Із усіх дівчат, яких я коли-небудь знав, ви мені подобаєтесь більше за усіх. І, знаєте, головним чином за те, що ви не боїтеся ніякої погоди. Дозвольте провести вас додому». Мейда спалахнула від задоволення і чхнула від застуди. Кінець.